Дорогою ціною скорочено Михайло Коцюбинський. Тяжко жилося седанство в 30-ті роки 18 століття. Війний дух народу щитрив під пополом неволі. Той народ був звичайнісінським господарським волом, якого вдовольняла тяжка паця і спочинок. Ярмо наклало на шию дикому турові, який колився сире, але очі йому від гніву наливалися кров'ю. Старше покоління ще пам'ятало, як бололося за людські права, згадувало, як держало шаблю, обороняючи незалежність, відгукувалась ще чаруюча пісня воли. В серцях молоді, яка кликала на бесарабські степи за Дунай, туди, де немає пана і панщини. Пани у свою чергу обороняли свої права на живий робочий інвентар, хлопа, який приносив незміленні скарби, обробляючи українську землю. Зовсім недавно перемогли пани, задушивши гайдамацьке повстання, але хлоп тікав, залишаючи все мило його серцю, на вільні землі. Там були організовані на втікачів справжні рови. На півдні Бесарабії, недалеко від бистрої ріки Прут по лівім боці Дунаю. Стояло козацьке військо, що воловлювало нещасних тікачів. За голову спійманого одержували плату. Жорстока розправа чекала на шукачів свободи, їх оддавало в рекурти, відправляли в Сибір або назад до пана, в неводу. Але, незважаючи на тяжкі перешкоди. Тікали українські селяни туди, де жевріла надія на жадану свободу, яка діставалася дуже дорогою ціною. Розділ перший. Пан вирішує парубка Остапа віддати в векрути за те, що той бунтує проти нього і підмовляє до цього селян. Бунтар, гайдамака, кричить пан. Він мені людей баламутить. Остап вирішує втекти, про що й повідомляє коханій Соломії: Тій важко відпускати палубка і залишатися з осоружним чоловіком, за якого насильно її віддали заміж. Та вона розуміє, що іншого виходу із скрутного становища немає. Остапові треба тікати. І Соломія на човні перевозить свого любого на той бік ріки, допомагаючи втекти. Коханці прощаються і розручаються. Остап ішов знайомими стежками, де кожен кущик, горбок, долинка, все було йому знайоме, промовляло до нього, згадує Остап свого сивого дідуся. Колишнього запорожця, який боровся в умані з панами. Від діда з Марку хлопець чув розповіді послав не минуле, про волю, про Січ. Тому Остап, вихований в давніх традиціях і здіймав річ про те, що треба звільнитись від панського ярма, але ніхто його не підтримав пан Катував старого діда, силком віддав Соломію за свого хурмана, одібравши дівчину в Остапа. А самого Остапа вирішив обірувати і віддати в солдати. Так ішов парубок, а думки його сягали в далеке майбутнє. Мрія він про Січ за Дунаєм, про козацтво, про те, як разом із товаришами. Поїде на Уманщину визволяти народ з неволі, як забрала Соломію, потішить діда на старість. Але ось хтось замаячив на шляху. Остап хотів звернути з дороги, та його покликали. Наздоганяв Остапа молодий, безвусий парубок. То була Соломія, молодиця вирішила йти за коханим. Одягнувши чоловіче вбрання, тільки коси, що вибивалися із під очіпка, видавало жінку, і вони ножем відкремсали довге прекрасне волосся, яке чорними пасмами лягало додолу. Отже тепер удвох Остап і Соломія в палубочій одежі вирушили в далеку подорож шукати води. Остап і Соломія дісталися рівного берега Дунаю, опинилися серед маси втікачів, була глибока осінь, люди з дітьми, немічними, старими, ховалися в мороці від козацьких сторожових загонів, командував тікачами дід Осій, який знав години переправи на той берег. Остап Ісоломія подружилася з Іваном Котигорошком, парубком невисокого зросту, з тонесеньким голосом, він став вірним товаришем цій незвичайній парі. Настав час втікачам вирушити в дорогу, підійшли до самої річки і поховалися в комиші, довго чекала перевозу. Аж ось прибули човни, і тільки люди почали до них підходити, як їх помітив сторожовий козак. Він вистрілив з рушниці, подаючи сигнал своїм. Сторожові почали хапати втікачів, усе збилося, змішалося. Хтось ухопив Соломію, але Остап відбив її. Човни швидко відпервали. І тільки горошок Багай гукав Остапа і Соломію. Остап і Соломія тікали через темряву і очерет. Вони вирішили податися до одноокого мірошника Якима, який хвалився, що знає, як можна переправитись до Туреччини. План менника був дуже простим зв'язати невеличкий плід який витримав би двох людей. Соломія одразу почала майструвати цей прід. Невдовзі він був готовий. Втікачі поправи вночі через пруд, їх несло серединою річки, поки парубкові не пощастило зачепитись за вербу. Обоє вирізи з води на чужу землю. Дивне почуття обхопило Остапові груди, замість радості, сильне обурення стерпануло його істоту, і він викрикнув прокляття тій землі, яка принесла стільки страждань. На тому березі москаль почув Остапів голос і навмання бахнув з рушниці, випадково влучивши хлопцеві в груди. Розділ третій. Соломія тягла за собою поланеного Остапа. Вони йшли доти, поки Остап не знесило. Тоді молодиця перев'язала коханому рану. Остап слабнув. Він не міг далі йти через плавні. Сухо в голові, постійно хотілося пити. Соломія довела поланеного. До озерця з чистою водою напоїла. Вони почали помалу пересуватися далі. Остапа палала гарячка. Соломія намостила йому рожу з очерету і пішла сама шукати вірної дороги, щоб вибратись із плавнів. Довго жінка ходила, ламала очерет, щоб не загубити своєї дороги. Але все-таки заблукала. Вона хвилювалася за Остапа, їй було прикро, що не може допомогти пораненому. що не може витягти його сплавнів. з плавнів. Звідчаю, Соломія розплакалась, а потім заснула. Покинувшись, вирішила йти просто вперед в тому ж напрямку, куди йшла Соломія. Рухалося дуже багато звірини, в повітрі стало тепло і душно. І тут Соломія помітила червоні хмари вгорі і зрозуміла, що то горять плавні. Гарячка палила Остапа, він малив, крикав дідуся, який приходив тішити онука. Коли хворий відкривав очі, дідусь зникав. А коли закривав, з'являвся знову. Надвечір Остап почав хвилюватися, де ділася Соломія. Чому вона не приходить? Адже вона знає, що йому важко, що він не годен вибратися із цих нетерів. А може, вона його покинула. Вночі йому стало гірше, його тіпала пропасниця, палила гарячка. Удосвіта Остап почув, що біля нього стоїть жива істота, то був вовк. Остап відганяв тварину, блискаючи морду з водою. Вовк жадібно завив, клацнув зубами і щез в комишах. Остап слабнув, він мав, відчував, що вмирає. Але помогла воля до життя. Остап сунувся свого ложа і поповз. Нарешті він почув над собою Соломіїн голос і втратив свідомість. Розділ четвертий. Соломія вибігає із плавнів і натрапляє на циганське поселення. Вона забігає до хати, де живе циганська сім'я. І благає допомогти врятувати пораненого. Разом із циганами Соломія виносить Остапа з плавнів. У циганській хаті молодята знаходять тимчасовий порятунок. Стара циганка доглядає Остапа як рідного сина, дикуючи його відвалами з різного зілля і козячим молоком. Молодій циганці Маріуці подобався молодий Остап. Надто часто вона поглядала на палубка. Одного разу навіть побилася із за цього із своїм чоловіком раду. Старий циган, пца і молодий раду зникали вночі і поверталися вранці. Днями вони спали. Остап помітив, що переводили вони до двору сплутаних коней, тобто займалися конокрадством. Соломія влаштувалась працювати до багатого болгарина, приносила гроші, щоб поставити на ноги Остапа. Пця постійно вимагав гроші від Соломії. Треба було все терпіти, бо Остап. Поволі одужував, через деякий час він почав зводитись, навіть спостерігав за циганськими танцями і співами, дивуючись, що навіть гуляють не по нашому, не одобрюючи циганських нічних заробітків, Остап І Соломія вирішують покинути Зодійське гніздо. Коли Соломія була на роботі на циганський на набігли турецькі шовніли, і усіх забрали до в'язниці розділ 5. Того дня Соломія на базарі зустріла Івана Котигорошка. Він погладшав, мав гарний вигляд, Іван працював найметом у заможнього турка. Удвох вони вирішили йти за Остапом, щоб перевести його у двір до Болгарина. Соломія була вражена саме серце, коли нікого не побачила у циганській хаті. У дворі лише блукало маленьке козеня. Молодиця і котигорошок вирішують йти до конаку, поліцейського участку. Щоб доказати невинність Остапа, а старший над турецькими журнілами не хоче навіть вислухати Соломії. Котиголошок радить підкупити перекладача, який служить у поліції. Проте перекладач небагато пообіцяв, сказавши, щоб Соломія прийшла через тиждень, може, випаде нагода. Побачити чоловіка. Соломія щодня булкала коло конаку, лиха, роздратована, мов голодна вовчиця. Через тиждень перекладач повідомив їй, що позавтра мають вести Остапа за Дунай. Жінка підмовляє Котиголошка відбити втулків коханого, маючи свій план. На другий день. Ледве розвиднілось озбоєний котигорушок із Соломією сіла в човен і стало чекати. Через деякий час з'явилася купка людей, що лагодилася перепорти Дунай. Серед них Соломія впізнала Остапа і почала співати своїм синим голосом, повідомляючи коханого про те, що його йдуть визволяти. Човен втікачів наближався до турецького, туки слухали пісню, аж ось два човни зіткнулись. Почалася бійка, стрілянина Іванові влучила в живіт. Під вагою його тіла човен повернувся. Холодна вода обпікала тіло Соломії, Колола голками, проводячи до тями. Жінка помітила, як Остап б'ється в руках двох турків, а третій тримає у руках димучу ще рушницю. Значить, ні вона, ні Іван нікого не забили, але зараз їй не до того холодна вода бере її в свої обійми, чорна горбінь тягне вниз. Соломія відчуває. Що наближається смерть. Остапе, за розпукою кличе душа. Соломія доноситься до неї крик серця. Соломія, чує вона крізь холодну хвилю, що б'є їй в очі, торкається чола, розпутує коси, стоїть у далеких Бесарабських степах, невеличка хатинка, де валить собі убогу вечерю сторож. Цей сивий дід живе сам, розмовляючи з вітром. Вітер кличе його з боку холодного Дунаю, голосом Соломії. Не соромиться дід показати свій житєпес, що має на власному тілі. На спині пам'ятка від пана, між ребрами подарунок від москаля, а половина його душі і серця. Лежить на дні Дунаю і жде, поки зустрінеться з другою половиною. Отакою дорогою ціною було заплачено за воду.